<clears throat> Хочу сьогодні трошки поговорити про наші цінності. Загалом цю проповідь я готував для нової церкви, вона була трішки цей. Тому деякі будуть відсилки, можливо, вам не зовсім зрозумілі, але спробуємо разом їх пройти. Сьогодні поговоримо про цінності, і зараз ми побачимо чому. Є така історія про Ісуса та багатого юнака. Хто її не чув? Всі чули, всі це, можемо йти додому. Супер, я радий. Бо я приходжу в нову церкву, люди ні одної історії не чули, можна розказувати так, набагато цікавіше, і в людей є здивування, певне, і так далі. Тут же треба щось придумувати, щоб зацікавити. Отже, як я би сьогодні уявив цього юнака багатого? Можливо, хтось скаже, це перебор, він не такий був, але чому ні? Наприклад, якщо він десь в Штатах живе, чи ще десь. Отже, історія сама, яку ми вже... І підійшов ось один і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Хочеш війти до життя, то виконай заповіді». Той питає його: які саме? А Ісус відказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір, люби свого ближнього як самого себе. Говорить до нього юнак: це все я виконав ще від дитинства свого. Ісус йому відповідає, каже, ні, каже, чому ще бракує мені? Ісус йому каже, коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої та вбогим роздай, і матимеш скарб на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. Почувши ж це, юнак, почувши ж таке слово, юнак відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ісус сказав своїм учням: по правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Царство Боже війти. Як учні його це зачули, здивувалися дуже і сказали: хто ж тоді може спастися? А Ісус позирнув і сказав їм: неможливо це людям, можливо Богу. Добре, тут кілька моментів я підкреслив, на жаль, нас не дуже їх видно. Перше, юнак розумів, з ким він спілкується. Вчитель. Він сказав йому: вчителю добрий. І Ісус йому каже зауваження, чому ти мене звеш добрим? Взагалі там в оригіналі йде слово недобрий, можливо, ближче буде переклад благий. Це був найвищий ступінь добрості, тобто це слово, яке не характеризувалось для людей.
Тобто він його прирівнює відразу і каже, що це щось більше, ніж людина. Ісус йому... Ісус це підкреслює. І далі юнак каже, що він всі заповіді виконав від дитинства. Тобто це людина, яка з дитинства знала про Бога, вона виконувала певні речі, та як і багато хто з нас тут присутніх. Ми з дитинства знаємо всі правильні речі, якісь виконуємо. Але яка в нього була проблема? Як думаєте, чи знав він Бога? Хтось каже так, хтось каже ні. Щось він про нього знав, але чи знав він його особисто? Я думаю, що ні. Бо його мучило питання спасіння все ж таки. Якщо людина знайома з Богом, я думаю, що найперше, що вона має познайомитися, це спасінням. Тобто він знав традиції, він знав правила, які потрібно виконувати. І нам легко знати правила і слідувати правилам, коли все розписано. Роби так, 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 і все буде добре. Але його мучило, він розумів всередині, що цього недостатньо. Тому він прийшов до Ісуса і спитався. Ісус знав його серце, і він йому докорив якраз і вказав на те, до чого він прив'язаний. Його серце було прив'язане до матеріальних речей, до багатства. Сьогодні я хочу поговорити, які наші цінності. Ісус сказав, що там, де скарб твій, там буде і серце твоє. Так? І як нам розпізнати, які в людини є цінності?
То на що вона час свій тратить?
Вчинки, час. Ще що?
Компанія може там, де.
З ким він проводить свій час? Окей. Товариство. Ще що?
На що найбільше коштів тратить?
Фінанси. Так, і ще одна річ.
Може, там зовнішній вигляд.
Деколи зовнішній вигляд, я ще скажу, що про що людина говорить з особливим ентузіазмом і часто. Е, якщо ви зустрічали там хлопця чи дівчину, які закохані, і ви з ними зустрінетеся і почне вам на вухо сісти, та він такий класний, та вона таке цей, та така гарна, та так вже правильно все робить. Ось, і молода людина, коли вона закохана, вона постійно говорить, так що аж інших починає тошнити від того. Коли ви попадете в таку чоловічу компанію десь, поціновувачі автомобілів, і там зачепиться ця тема, то можуть годинами говорити, який там мотор, який салон, яка машина краща. Там...
до футболістів потрапити, то там є безліч тем для обговорення матчів, команд, хто як зіграв, не зіграв, суддя, чи справедливо виграли і так далі. І, цих, і коли людина дуже багато говорить про щось, ми можемо сказати, ага, ну, значить, він в тому, ну, це для нього важливо, так? Це для нього цінно, він туди вкладає час і енергію. Добре, давайте перенесемо це на наше життя. Куди ми вкладаємо свій час? Які в нас є цінності? Я... Ми це писали колись для нової церкви, для Спейсу, для людей, які до нас тільки приходять на навчання. Ми писали, що у нас є важливі е, такі речі, як Бог, сімейність, стосунки і трансформація. Тому що ми все хочемо робити на Бозі, ми намагаємося будувати стосунки з людьми, і ми в ці речі вкладаємо безліч коштів, часу, зусиль і так далі. Хтось би знав би там ці всі вкладення, і він би подумав, це безумно, але для нас це цінність, тому ми готові цим жертвувати. Мій співпастир Ілля, <laughs> він колись, <laughs> коли приїхав сюди, він сказав, що для нього є цінним переселенці. Він переживає за них, за людей, які покинули свої домівки, які десь мусять жити тут. Ось, і він це сказав, і я бачу, що він постійно то робить. Він постійно десь знаходить ті пакети, він постійно шукає, як їм допомогти, там, може, в когось щось немає. Там, до когось студентів він їздив, допомагав ремонт робити, комусь він там ще щось купляв, комусь він якийсь табір заспонсорує. Тобто, коли для людини це цінно, вона в це вкладає свій час, ресурси, можливості, зв'язки, я не знаю. Ось. Я бачу, що це для нього цінно, і це такий приклад. Ще кілька історичних особистостей. Хто знає цього чоловіка? Так, це Мартін Лютер Кінг молодший. Яка в нього була цінність, хто може сказати?
Відстоювати права темношкірих.
Так, він дуже хотів досягти рівних прав для темношкірих людей. І він це хотів досягти ненасильницьким методом. Тобто були радикальні групи, які прям його не любили через те, що він хотів все мирно досягнути. І їм це дуже не подобалось, бо вони хотіли там силою скинути там тодішній стрій. Так? Але він хотів це робити мирно, і він цього досягнув, при тому заплативши власним життям, його розстріляли. Ось. Наступна дівчина, можливо, вона вам не дуже відома. Її звали Малала. Хто сьогодні з дівчат мав проблеми при поступленні в якийсь навчальний заклад?
Про дівчат говоримо конкретно, так. Ну, всі мовчать, думають, якийсь стран. Тільки хлопці поступають. Ну окей, зараз ми це відкладемо, поки що всі причини наслідкові, але ну, для дівчат це навіть такі зреагували, типу, в смислі складно поступити, ти пішов, поступив. Вона боролася за те, щоб в Пакистані дівчата мали право на освіту. Вони не мали цього права, в них інша роль там була виділена в суспільстві. І на неї вчинили замах, і потрапила куля в голову, але вона вижила і врятувала, вона довго лікувалася в Великобританії, забрали навіть. І їй пропонували вже не повертатися в країну, казали, тебе там вб'ють, але вона все рівно повернулася, бо вона хотіла в своїй країні досягнути певних цілей. Тобто, коли для людини щось важливе, вона готова ризикувати життям, жертвувати там можливостями, тільки щоб цього, до цього дійти. Цього дядька хто знає? Тільки голосно скажіть, що я почув. Так, це Нельсон Мандела. Він хотів досягнути теж рівних прав, нормального суспільного устрою. Він боровся з апартеїдом. Він хотів це досягнути ненасильницьким методом, за що він відсидів двадцять сім років в тюрмі. Він не втратив віру, не зламався як людина, і він став першим чорношкірим президентом Південно-Африканської Республіки. І коли він прийшов до влади, він, знаєте, що зробив? Він не почав мстити своїм ворогам, а він почав пропагувати перемир'я, примирення. Тобто він казав, ми маємо забути все, що було між нами негаразд, і рухатися далі для розвитку країни. Уявляєте, скільки часу і сил людина вклала. Цього дядька зліва, можливо, ви не бачили, але справа <laughs> ви знаєте точно. Це актор, так. Але з якого фільму? Так, це список Шиндлера. Це Оскар Шиндлер, а справа його е, прототип з фільму. Це був реальний бізнесмен е, австрійського походження. Він дуже гарно піднявся, там, завдяки своїм зв'язкам, можливостям. Але коли почався Голокост, переслідування євреїв, що він робив? Це він почав всіма способами е, забирати євреїв до себе на роботу на завод, щоб їх не вбивали. І це не фільм, це прям історія реальна. Хтось каже, що там, можливо, в нього були якісь корисні цілі. Е, я не знаю його серця, але <clears throat> він за свої кошти підкупляв німецьких чиновників, щоб забирати собі євреїв, щоб вони мали право на життя. І він там спас більше тисячі людей. Потім його все ж таки навіть судили за співпрацю з нацизмом.
Пізніше там його оправдали, і ці люди, багато хто з них потім йому ще все життя там присилав подарунки, десь його знаходили там і так далі. Але він пожертвував своїм, своєю репутацією, він ризикував своїм життям, просто щоб спасати людей, які нібито йому нічого доброго і не зробили. Але для нього було цінне життя євреїв. Він поставив свої моральні принципи вище за, за свої якісь власні амбіції і бажання. Тобто людина, коли чогось вона прагне, ми бачимо це в її зусиллях, часі, ресурсах і розмові. Яку цінність Ісус передавав? Ісус сказав нам найперше шукати Царство Небесне, а всі інші речі додадуться. Чи ми так шукаємо Царство Божого? Чи говоримо ми про Бога постійно? Не тільки в релігійних колах. Ну, коли ми на зібрання збираємося, звісно, ми говоримо про Бога. Але чи говоримо ми, коли ми вдома з нашими сім'ями, чи ми говоримо на роботі, там, чи ще десь? Якщо ми про це не говоримо, можливо, це для нас не така велика цінність. Куди ми вкладаємо наші фінанси? Чи даємо ми на Божу справу? Чи ми віддаємо Богові те, що Він від нас очікує? Чи тільки собі все? Куди ми час вкладаємо? Якщо ми тільки раз в тиждень є з церквою, якщо ми тільки раз в тиждень є в служінні, чи два рази в тиждень, дві години, там, три, чотири. Чи можна це назвати нашою великою цінністю? Звісно, якщо це єдині вільні дві години в тиждень, чотири можливі, то так, але тут ще будуть інші питання. Насправді, Бог нам дає дуже багато, і ми цього не цінуємо. Віталій вже казав, що прості речі, які банальні в нас є, ми їх часто не цінуємо в житті. І є такий приклад в соцмережах гуляє, е, вже, я не знаю, кого взяти за приклад. Віталік, ти є. Віталік, якби тобі дали десять мільйонів доларів, от сьогодні дають, але одна умова, що ти вже завтра не проснешся. Ти би взяв? Віталік би не взяв. Навіть би більше не взяв. Іншими словами, твоє життя важливіше за десять мільйонів доларів. Принаймні для тебе.
Наше життя важливіше, ніж за кошти, які, можливо, ми в житті не заробимо і не побачимо. Один день в житті просто. Але скільки ми ганяємося за грошима? Ми кажемо, що для нас дуже важлива ціна, дуже важлива сім'я і служіння. Але наші діти можуть нас не бачити вдома. Коли в нас є вільний час, ми там втікаємо від своїх сімей. Ми можемо покинути сім'ю і поїхати десь за три-дев'ять земель, щоб заробляти якісь кошти, щоб дати їм ними щастя. Мені колись один мій друг, ми з ним там трошки розговорилися, він каже, я кажу, от класно, в тебе батьки тобі стільки всього дали, ти маєш там от навіть не одну квартиру, ти маєш стільки всього. Він каже, ти знаєш, нащо мені та квартира? Каже, якщо в своєму дитинстві я не бачив ні тата, ні маму. Ну, він їх бачив, вони приїжджали там на відпустку, ще кудись. Але загалом він ріс без них, він ріс в чужих людей. Ну, не в чужих, в рідних, але не в батьків. І людина, не знаю, можливо, якби там йому дати подумати, він би так не сказав би пізніше, але загалом він сказав, що він оцінює більше стосунки і час з сім'єю, ніж великі кошти. Але ми прагнемо дати щось іншим, вважаємо, що от якщо в людини будуть фінанси, якщо наша дитина зможе вчитися в суперпрестижному закладі, то значить от в неї буде щасливе життя. Але чи це так? Чи так Ісус сказав? Ні, Ісус сказав, шукайте духовних речей, а інші речі вам додадуться. Я приведу ще один приклад, ще одну історію. Ви всі її знаєте, це те, як Ісус зайшов до Марти і Марії в дім. Він там навчав, Марія готувала, Марта готувала їсти, а Марія сіла в його ногах і слухала те, що він вчить. І потім Марта вже розізлилася і прийшла до Ісуса і каже, вчителю, чи тобі байдуже, що моя сестра отак поступає зі мною? Він їй сказав, Марто, Марто, ти журишся про багато всього, а Марія обрала кращу частину, яка в неї не забереться. Який можемо взяти урок від цієї історії? Перше, Марія сіла в ніг Ісуса. Вона його поставила в пріоритет понад, понад іншими речами.
Чи є в нас Ісус в пріоритеті? Чи ми маємо цей час з Ним вдома? Чи ми маємо щоденне читання? Чи ми маємо щоденну молитву і час з Ним? Знаєте, у нас є... Ну, всі кажуть, що ми всі кожен день читаємо, молимося і так далі. Але з практики скажу, у нас є такі невеличкі групи підзвітності, де ми там, е, там з молодими хлопцями, наприклад, окремо. Ми один одному звітуємо, що ми там сьогодні читали, там молилися, робили, так? І здається, що кожен день всі читають, але по практиці воно далеко не так. Бо той день забув, той день був зайнятий, той день пізно прийшов додому, зранку вийшов і так далі. І насправді статистика буде, ну, далека, далека від кожного дня. А Марія поставила пріоритет Ісуса. Далі вона не зважала на те, що подум... про неї подумають інші. З людської сторони ми завжди цю історію розглядаємо так. Ну, я навіть собі так думаю, що от як ну, Марта працювала, Марія могла їй допомогти, а потім вони би, там, можливо, разом послухали. Але проблема цієї історії не в тому. Проблема в релігійному і культурному контексті того часу. В тому часі місце жінок було на кухні, і з чоловіками в одному приміщенні вони не сиділи зазвичай, якщо це не сім'я. Якщо жінка приходила і сідала в приміщенні, де сидять чоловіки, це рахувалося такою скандальною поведінкою, викликаючою. Вона або була легкої поведінки, або вона хотіла, хотіла щось себе показати, тобто зайняти місце, роль чоловіка. І це не одобрялося в тому суспільстві. Але дивіться, що робить Марія. Вона не дивиться на те, що про неї скажуть там рідні, близькі, це ж було в її домі. Вона не дивиться, що про неї подумають там якісь інші люди, і що скаже культура того часу. Вона просто приходить, сідає і слухає. І Марту обурило, як вона так взяла роль чоловіка собі. Але Ісус що робить? Він одобряє цей вчинок. Хто сідав в ногах вчителя? Зазвичай в ногах вчителя сідала людина, яка хотіла в майбутньому сама стати вчителем. І тут такий був повноцінний виклик суспільству, що Марія готова була далі передавати те, що навчав Ісус, попри всі культурні, соціальні норми. Як ми поводимося? Чи ми боїмося того, що про нас скажуть сусіди, там, знайомі, що про нас подумають люди, що про нас скажуть в школі, якщо ми віруючі, скажуть, от сектант, промиті мозги, там. Що про нас на роботі подумають, він якийсь там недостатній, там, я не знаю. Ми дуже переживаємо за всякі речі, які не мають жодного значення. А ця жінка, вона не боялася, що про неї подумає суспільство, навіть релігійне. Вона просто хотіла робити те, що добре перед Богом. Вона обрала учнівство, і вона поставила Ісуса на перше місце в пріоритет.
Чи є в нас Ісус на першому місці в пріоритеті? І нам важливо, напевно, якщо навіть у нас сьогодні неправильні цінності, ми можемо це змінити. Ми дуже часто можемо обманюватися. Наприклад, ми думаємо, для мене цінні люди. Але коли доходить питання, щоб щось своє віддати людям, я не готовий. То питання, чи цінні мені люди. Ми часто собі думаємо, що от я такий правильний, в мене всі Божі цінності стоять, але коли приходить ситуація, воно далеко від правди. І нам важливо навчитися аналізувати це. І цей процес аналізу, він якби називається емоційним інтелектом. Тобто є емоційний інтелект – це вміння розуміти свої емоції і причини їх та інших людей. Тобто, наприклад, якщо мене щось гнівить, я маю розібратися в собі, чому мене це зачіпає, чому мене це дратує, чому я гніваюся, чому я підвищаю голос при певній ситуації. Чому я, наприклад, злюся в присутності якоїсь людини? Можливо, в мене є якась образа на неї, чи ненависть, чи ще щось. Чому я в певній ситуації реагую зовсім неадекватно, не так, як би я хотів реагувати, що в мене цінність, наприклад, любити людей, а я, наприклад, на своїх братів там можу зірватися. Так? І якщо ми будемо аналізувати, то ми зможемо щось змінити. Нам варто не засиджуватись на місці, але варто змінюватися, інакше який сенс взагалі з нашого християнства, якщо ми будемо просто завжди залишатися такими, як є. Один хлопчина до мене прийшов, і він каже, мені показав навіть там свій зошит, каже, от я намалював діаграму, де є вісім сфер мого життя, і там кар'єра, стосунки, розвиток, там навчання, ще щось. Каже, я помітив, що в мене духовність взагалі відсутня, вона на дуже низькому рівні. І я зрозумів, що мені потрібно це змінювати, я хочу приходити на зібрання, щоб якось змінити свою духовність. Він каже, я хочу раз в кілька місяців аналізувати життя, щоб створювати певний баланс в ньому. І думаю, це людина, яка там, можливо, ще, я навіть не знаю, наскільки він близький до Бога зараз, так? Але людина аналізує своє життя і змінює. Ми, християни, не дуже любимо аналізувати своє життя, тому що при аналізі ми побачимо, що ми не такі хороші, як ми хочемо здаватися в суспільстві. Можливо, нам теж іноді варто намалювати якусь діаграму, чи там все в голові хоча б проаналізувати. Що я роблю, в що я вкладаю свій час, куди йдуть мої кошти, про що я спілкуюся з ентузіазмом і так далі. І коли ми реальну картину побачимо в своєму житті, можливо, це приведе до певних змін, і ми теж зможемо поставити Ісуса і Його Царство в пріоритет. І багато людей не вірять в те, що Ісус сказав, що шукайте найперше Царство Небесного.
Вилетів. Багато людей в це не вірить. Але там є обіцянка, що якщо ви будете шукати Небесне Царство, то інші речі вам додадуться. Хто в це вірить, хто ставить пріоритет духовні речі, то буде благословення. Хто каже, типу, ну це єрунда, ну то він буде так і мати. Насправді ми живемо в дуже цікавий час і в цікавому світі. Часто, працюючи там навіть на роботі, я зустрічався то, що люди бояться, наприклад, привітатися з вами через поріг. Каже, зайди сюди, бо вийду до тебе, не можна так. Я кажу, люди, люди бояться того, що чорна кішка перебігла дорогу, треба, коротше, обходити через сусідню вулицю додому. Бо щось страшне має відбутися. І ти думаєш, говориш з людьми, кажеш, як так? Каже, ви не вірите і ви не боїтеся Всевишнього Бога, який створив небо і землю, який створив кожну людину і вас особисто, знає ваше серце, але ви боїтеся, що через поріг, поздоровавшись, ваше життя згіршиться. Це страшно, це абсурдно, але знаєте що? Насправді цим людям так і стається. І знаєте чому? Так, по вірі казав Соломон, що страхи безбожника впадуть на його голову, а бажання праведного збудеться. Тому якщо ви будете праведні, ваші бажання будуть ставати реальністю. Якщо ви безбожне життя ведете, то, повірте, ваші страхи вас доженуть. Ну, від них не втікти. Якщо ви собі, ми собі таємно живемо десь до, вдома своє інше життя, ми можемо приходити, ми всі тут класно вдягнуті, там гарні сорочці, там, я не знаю, правильні слова говоримо, співаємо класні пісні для Бога. Це все дуже круто. Але якщо ми вдома живемо інше життя, то наше християнство не має жодної ціни. Краще нам тоді не бути християнами. Ви просто втрачаєте свій час надаремно тоді. Шукайте найперше Царство Небесне і правду Його, все інше вам додасться. Помолимося.
Господи, слава Тобі і хвала. Дякую Тобі за цей нагад. Дай, Боже.